Солом'яний бичок. Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду: зроби мені, діду, солом'яного бичка й осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я вже знаю навіщо. Робити нічого, зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли ж з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Ти хто такий? А бичок і каже: я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: коли ти смолою засмолений, то давай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'язав. Сіпав, сіпав, ні, затяг того бичка позна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ой, мені лихонько, де же мій бичок дівся? Мабуть, він додому пішов. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще не світ не зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду, пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Вовк каже: коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка, хотів смолу віддерти, драв, драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, а з бичка вже й не видно. Мабуть, мій бичок додому побіг. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Побігла вона до діда кликати, дід і вовчика в погріб покинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня й зайчика-побігайчика піймали.
Сів дід та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає: "Діду, навіщо ти ніж гостриш?" "Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі та бабі кожухи". "Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу". "Ну, гляди", відповів дід. Взяв і відпустив ведмедика, а сам сів і знову ножа гострить. Вовк його питає: "Діду, навіщо ти ножа гостриш?" "Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити". "Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену". "Ну, гляди", відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка витнула мордочку та й питає: "Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?" "Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити". "Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це курей принесу". "Ну, гляди", відповів дід і випустив лисичку. Сидить та ще ножа гострить. Зайчик його питає: "Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш?" "Щоб з тебе шкуру зняти та на землю теплі рукавички пошити". "Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це городини всякої принесу". Відпустив дід і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знову щось грюкає. Відкриває, там вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку й лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.